Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо 10 березня. Про що я вам хочу розказати? Про свої роботи, які я планую вишивати цього тижня железобетонну. Дві. Одна під питанням, ну і може бути ще одна, але то ще не ясно, чи буде, чи ні. Тому я поки про неї не буду нічого говорити. Що ми почнемо? Ми почнемо з моїх гір від Golden Kite. Така ось краса виходить. 429 хрестиків на 287. Робота не маленька, як ви бачите, і вже її майже 70% відшито. Вишиваю я її на канві 18-го каунта ниточками СХС у два складення. Тут реально дуже багатько блендів, тому я вирішила з часом, що для того, щоб її спокійно дошити, треба її <laughs> навіть не знаю, як правильно вона називається, це, напевно, парковка. Ця техніка вишивки, але я не певна, що це парковка до кінця, тому що я не зовсім стандартним способом паркую, але тут таке, не зовсім звичним способом паркую. Ну, але про паркування я розповідала в попередніх своїх відео, можете поцікавитись. Але кому цікаво, то я паркую не в наступному хрестику в правому, я паркую ниточку в лівому верхньому кутку, але не в наступному хрестику, а в останньому, в якому я вишила. Мені так зручно. Я сподіваюся, що я зрозуміло пояснила. От, на цій роботі я буду вишивати 1500 хрестиків, буду спускатися сюди вниз. От, і що в мене з того вийде, я вам покажу. Також у мене на цьому тижні Мар'яна дала наступний вишиву, наступний номер. Це номер 1 в грі просувальний вишивун. У мене буде вишиватися в межах цієї гри ось такий мій будуар. Все на цій роботі класно, чудово і прекрасно, окрім одного моменту. Дуже паскудно нанесена на канву малюнок. От. Він багато де з'їхав по клітинкам, і це дуже, і маю наразі досить таки велику складність з тим, щоб його, власне, правильно вишити і не напартачити. Тут буде комбінована техніка бісери нитки. Спочатку я вишиваю ниткову частину процесів, тому що ниткову частину процесу мені так легше. От, якби, наскільки тут вишито, я не знаю, тому що маю тільки схему на папері, там, де буде бісер вишиватись, і схему на канві, там, де вишивається нитками. Все, більше схеми немає. Тому, якби, виходить, як вишию, так вишию. Мене це не дуже влаштовує, звичайно, але, ну, наразі маємо те, що маємо. От, як казав класик. Мені ця робота дуже сподобалась, коли я її побачила. Я її хотіла вишити в межах того, щоб спробувати вишивати в комбінованій, власне, техніці, нитки плюс бісер. Вона в мене, власне, цей набір у мене вже давненько лежав. От, я все не могла придумати, як до нього підступитися. От, а це у мене вишилось декілька, тому я вирішила, що його варто таки взяти в роботу і спробувати, як це скомбінувати бісер з нитками, бо раніше я таким не балувалась. Я хотіла спробувати замість фрузиків обшити бісером, але щось я не придумала гарну комбінацію. От. Власне, що я ще хочу сказати по цій роботі, вона вишивається в наборі нитки дуже схожі на ПНК, от, або щось типу, або, можливо, це якийсь Бестекс, я не певна, але мені по відчуттям це ПНК. От, якийсь москальський набір, щось там Матронин посад чи посаг, я щось не дуже сильно в цих ділах. От, купила я схему, от, але і потім уже дізналася, що, власне, виробник москальський, мене це дуже засмутило, тому що я купувала вже після повномасштабки. Ну, не те, що це для мене так сильно принципово, але якщо є можливість, я стараюсь уникати москальських речей. От, і, власне, не знаю, що вам ще сказати. 25 відтінків ниточок, якщо суто технічного боку. Ось такі там 2, 4, 12 відтінків бісеру. Також тут буде 12 відтінків бісера, і з них 2 відтінка бусини будуть. Тут отут будуть прошиватись бусини. Ось тут на книжечках, і ось тут трошки на ягідках будуть прошиватись бусини. Це будуть горобина і буси. Сподіваюсь, що робота все-таки вийде гарна, що це буде достатньо естетично для того, щоб можна було його повісити на стіну і не соромитись при цьому. І не думати, що воно буде погано. Ну таке. Це вже, я сподіваюся, що воно таки буде гарно. Що ще хочу вам показати, ще буду вишивати, давно вже ви їх не бачили, думаю, хтось вже міг і заскучати. А це є мої павичі від Хаїр.
Вони вишиваються на 16-му каунті, ниточки традиційної СХС, але тут легше, тут 90 кольорів, але все соліди. Тому вишивати досить легко. Ось тут я цю роботу не лишала як... Вирішила не вишивати парковку, а звичайним способом вишивати. Але тут я залишила ниточку, оскільки там далі іде, і я не хотіла переривати, мені дуже шкода відрізати ниточку, тим паче, що там далі вона буде, і, чесно, я пожаліла. От. Ну, а оцю я ниточку закінчила минулого разу вишивати. Вишивати норму на ній я буду. Це є 1%. Тобто я порахувала, в мене 2% ніяк не виходить на роботі вишити великій, тому я вирішила зменшити норму до відсотка як мінімум, краще до 1,5. А це в мене буде 1,5%, це 2% це 200, відповідно 1000. Ну, я і так, і так збираюсь 1000 вишивати, тому для мене не є проблема. Думаю, 1500 на цій роботі буде непоганий приріст і до краю хочу дійти вже. Там геть небагато лишилося. Далі я буду, що я буду робити? Я буду переходити сюди, буду вишивати до ось цього краю. Тут буде пір'я павича, я думаю, мені і буде досить приємно і цікаво вишивати, бо тут все-таки вода, якісь там кущі, власне. Сподіваюсь, що в мене гарно вийде повишивати. Вишиватиму я його на цьому, на п'яльцях, так само, як і гори. Повишиваю гори, зніму і повишиваю павичів. Що ще вам про цю роботу сказати? Мені вона дуже сподобалась. Я її довго думала, щодо почати, не почати. Вони мені так сподобались. Називається картина «Павичі, що танцюють». Щось там Dancing Peacocks, щось якось так. Я не так, щоб сильно знаю. І там якось нумерації не було, скажімо, в Golden Kite то там нумерація йде схем, а тут немає, але мені схема дуже сподобалася. Я, ну, не те, що я закохалася, але вона мені, чимось вона мене зачепила, а якщо мене схема зачепила, то це означає, що вона буде вишита. Питання інше, коли я її буду вишивати? Ну, але це таке. То питання дуже цікаве і вічне. Коли? <laughs> Але буду я вишивати, не буду потякати, бо ручки чешуться, хочу поробити щось трошки. І покажу вам, що в мене з того вийде уже у неділю. Або, можливо, і раніше покажу. Якщо я буду щось додатково вишивати, то я ще в неділю вам. Може в неділю, може іншого дня покажу. Всім хочу побажати наразі гарного дня, мирного неба і спокійного тижня. Па-па!
Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо 14 березня. На такому ось етапі минулого разу я закінчила свою альтанку в саду. Так, я вирішила трошки розслабити мозок і повишивати по нанесеній канві. Не знаю, наскільки це буде видно, але я сподіваюся, що буде гарно видно. Я сподіваюся навишивати хоча б хрестиків 400, може 500 за сьогодні. Тут робота не складна, от, навіть дуже не складна. Тут уже багато кольорів вийшло з роботи навіть. Перенабір, на жаль, не відповідає. Прикол цієї схеми в тому, що на папері і на канві значки дуже сильно відрізняються, і треба прям вишукувати, хто є де. Одна радість, загальна нумерація співпадає, і відтінки співпадають, але кольори – це просто треш. Щоб щось знайти, це треба ще поколупатися. А перенабір, який є, він не відповідає розмірам роботи, приблизно по 10 хрестик, по 10, приблизно рядок отакий 10 на 10 по краю, він зайвий, але воно все розподілено по всій площі, і тому це додає приємних моментів знайти те все щастя. От, що я буду робити? Я буду вишивати на цій роботі, ну, дошию цей коричневий, звичайно, який є. От, і буду вишивати сірими відтінками. В мене завдання вишивати сірими відтінками. Сподіваюсь, що в мене вийде гарненько провишивати. Тут по роботі загалом є, як бачите, 44 відтінки. От, ну, я ж кажу, вже багато досить таки вийшло. От, у мене на органайзері великі вже пробіли є. У мене вже кольорів з 10, може з 12 вже й вийшло. Раз, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 15, 16, 17, 18, 19, 20 кольорів уже вийшло з роботи. Тобто в мене лишилось 24 кольори. От, я їх буду вишивати. Ну, що повишивається, то вам покажу. Вишивається на канві 11-го каунта, тому це для мене дуже легка робота. Ниточки в 3 складення, щоб воно не світило. І той чорний просвічує, якщо не вдало нитку взяти, бо чорного тут в наборі фактично не було. От, я по своїм запасам шуршала, шукала. Ну, сподіваюся, що не так все критично. Думаю, що на цьому поки що буде все. Покажу вам, що у мене з того навишивається, але то вже буде не сьогодні. На зараз хочу побажати вам всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо 16 березня. На такому хочу вам розказати про те, що в мене за цей тиждень навишивалось.
Вишивалось у мене на цьому тижні багато. Я ж навіть здивована, що аж так багато. Цілих 4 роботи у мене цього тижня вишивалися. Що зазвичай в будні дні, коли я працюю, ну, дуже рідко буває. Ну, але я не весь тиждень працювала, мабуть, в тому вся і суть. Ну, давайте не будемо. Давай трошки про мене, я вже майже одужала. Ха-ха, ура, ура, ура. Слава всьому, що може бути. От, я нарешті одужала. От, що я хочу вам розказати? Я вишивала свої традиційні гори. От, на 18-му каунті ниточками СХС, два складення. Кольорів у мене, на жаль, поки що з роботи не вийшло, але я майже 1500 свою норму дала. Тому я, в принципі, задоволена. А як бачите, я почала виводити нитки. От, з обіходу трошки тут з парковки, бо вони тут, я бачу, що вони не будуть далі використовуватися, тому я їх просто поступово забираю. От. І сподіваюся, що це мені зробить більше зручності, ніж незручності, власне. От, що тут вишивається? Вишиваю я його, можна сказати парковка, можна не сказати парковка, я не знаю, чесно, як його правильно сказати, парковка це чи ні, оскільки я не зовсім стандартним способом паркую, але я про то вже якось була розповідала раніше. Мені здається, на початку тижня так точно я розповідала. От, що, ну, як бачите, я тут стовпчик дошила майже повністю, тут хвостик лишився, то я його потім дошию уже з понеділка починаючи. Ну, але перейдемо до моєї наступної роботи. А наступна моя робота, це є ось такий, набір називався «Дівочий будуар». От, я його просто називаю, у мене він під кодовою назвою «Будуар». Просто, що вишивалось? Вишивала я отут блакитним, синім, голубим по тканинці, по тряпочці, трошки вишивала коричневим тут по краям, вишила трошки чай, вишила отут трошки фон. Фона реально, як ви бачите, дуже-дуже багацько. З чим вишиваю? Вишиваю по нанесеному на канву малюнку. Ниточки, ну, схожі на ПНК, але я не певна. Тут в наборі не дуже зрозуміло, які ниточки, вони без підпису, тому я просто по своїй практиці знаю, що таке ПНК. Плюс тут досить коротка нарізка, тому мені треба брати, я беру по дві ниточки замість зазвичай одної. Ну, але це, звичайно, не дуже зручно. Але, ну, не я комплектувала набір, то вже нема чого брикатися. Вишивається на канві 14-го каунту. До речі, скажу, якість нанесеного малюнку бажає бути кращою, тому що воно все поїхало десь.
От, і я не знаю, вони в мене таке враження, вони намагалися рівняти по одному краю, але воно чи тканина в них поїхала, чи що, я не знаю. Ну, коротше, якщо ще знизу більш-менш рівненько, зверху знизу і ні, і то збоку тут тільки куточок на місці, все остальне поїхало куди хотіло. І на малюнку теж дуже важко, тому що тут все куди хоче, туди з'їжджає, і розібрати, що де куди, тут досить складно, тут багато, бачите, кольорів, які переходять. Один трошки світліший, другий інший трошки темніший, але той самий загальний відтінок той самий, і це просто жах. Вишивати той же квест я не рекомендую. Я цього виробника вишию, я цю роботу дошию заради принципу, оскільки тут половина роботи вишивається, частина роботи вишивається нитками, частина бісером. Я хотіла спробувати бісером, мені робота сама сподобалася, я її з принципу дошию, але рекомендувати такого виробника, це у мене тут, десь тут було написано, Матронин посуд, чи як там, я так розумію, що це якийсь москальський, бо я у нас таких не бачила. От, і я не буду рекомендувати вам такі набори. У всякому випадку, оцей так точно не буду рекомендувати, він жахливо нанесений і дуже важко. Схема паперова є, але вона сугубо на бісер. Тобто на нитки, отут як хоч, так і розбирайся. Як хоч, так і вишиває. І це нікуди не годиться. Хоча у москалі все через те саме. Ну, не будемо довго про це. Я вам краще розкажу про мій хаєт. А я вам розкажу про мій хаєт. Що я вам про нього розкажу? Я вам розкажу, що я на ньому гарненько провишивала. Я на ньому додала 800 хрестиків. Це хаєт, павичі, що танцюють. Картиночку ви бачите. Мені робота безмежно подобається. Вишиваю її на 16-му каунту, ниточки СХС 2 складення. Тут тільки соліди. Тут тільки соліди, і я цим... Я на ній, хоч і робота досить великого, як бачите, робота досить велика по розміру, але я дуже задоволена тим, як в мене вона просувається. Вишиваю на канві 16-го каунту, ниточки традиційні мої СХС 2 складення. Ну як, в мене там і СХС, і Bestex, і Aero, і DMC навіть десь там завалящі якісь є, тому у мене така збірна солянка. Але основна палітра у мене, звичайно, СХС. Але Аїро, скажімо, як аналог, мені теж досить такі приємні зайшли. Не сподобались мені бестекси, вони особливо чорні, в них жахлива якість профарбовки. Не стільки профарбовки, я так підозрюю, що вони перетримали Але я не знаю, чи вони перетримують ті нитки, чи що, я не знаю. Ну, словом, у мене, скільки я брала чорний колір, у них 310, якщо інші кольори таких проблем немає, то 310-й чорний колір — це прямо якийсь треш-контент, оскільки щоразу, яку ти партію не візьми, ниточки завжди розлазяться в роботі. Прямо я наче невеликими пасмами беру вишивати, всього 75 сантиметрів, але в мене завжди розлазиться. І це просто жах. І я чула ж від багатьох тих, хто вишивав ними, що саме з чорною ниточкою проблеми, з іншими немає, саме з чорною. Не знаю, який чи більш агресивний барвник там, чи що воно там. Коротше, все сумно там. <clears throat> Ну, але ми не про те сумне. Ми про те, що вишивала я тут воду. Я хотіла дошити до краю. Мені залишилося тут не дуже так багато, там щось коло 800 хрестиків. От, але я трошки від нього стомилася, від цього хаеда. Можливо, мені просто вже я стомилася, я думаю, що я стомилася, тому що в мене тут сіре, синє, сіре, синє, сіре, синє, сіре з синім, сіре і трошечки білого, і я просто стомилася від цих кольорів. Мені вже очко сіпається від них, я вже не можу. От, тому я поки що відклала цю роботу. Вирішила, що я не буду себе далі домучувати. Навіщо себе мучити, якщо є у мене ще купа цікавих робіт. А що в мене ще є цікаве? В мене ще є цікавою ось така моя альтанка в саду. Не знаю, чий це набір. Це якийсь китайський. От, я вишиваю його, ну, як коли по кольорам під натхнення, коли беру, просто заповнюю якимось кольором. Он цього разу в мене я беру участь в грі Заморока 2.0, і було завдання вишити 500 сірим. Ну, от, власне, я сірий, який там 161-й, взяла і вишила по всій роботі. От, його якраз вистачило. От, і я цим дуже задоволена. У мене до неї є перенабір. От, але з цією роботою все дуже цікаво, бо перенабір — це значки одні, на схемі значки інші, а отут значки ще інші. І це, коротше, такі, знаєте, я вже просто стомилася, я просто дивлюсь, який отут є колір, на органайз, який тут є номер, яким він кодується номером. На органайзері беру номер, в перенаборі натискаю цей же ж номер, благо вони сходяться всі. Я перевірила перед тим, як сідати за нього. І просто беру той номер і шпарю. Шпарю от всюди, поки де бачу, а якщо перестала бачити, відкрила велику цю, подивилася, ага, є він, немає його, і пішла далі. Де він там є, повишивала все. У мене вийшло за цей раз два кольори. У мене вийшов 161 номер 5, у мене вийшов номер оцей 36, 37, 43, такий він рожевенький, ось такий ось. От, що я вам скажу? Ну, це в мене відпочивалочка. Ви бачите, 11-й каунт канви, нитки DMC, напевно, а може і не DMC, не знаю, чим вони там комплектують його. От, я просто невеликий спеціаліст, мені всі нитки якось DMC, не DMC, вони всі однакові мені, чесне слово. Ото Бестекс і ПНК відрізняються, бо вони без блиску і не такі слизькі. От, а всі решта мені однаково якось ідуть, та і все на тому. От, я про що? Про нитки. От, вишивала жовтим, вишивала, це я жовтим вишивала. У мене жовтий якийсь вийшов, я його вивела з роботи. Боже, яким це я жовтим вишивала? Дайте боги пам'яті. 3047. Ну, це блідорожевий. Чи це я його вишивала? Ну, коротше, у мене вийшло за цей раз декілька номерів. Я цим дуже задоволена, бо менше кольорів, менше навантаження, значить більше вишито. До речі, я так порахувала по перенабору, мені пише, що вже вишито 50%, але я думаю, що вишито вже більше, тому що в перенаборі я ж не все відмічаю, бо там зайві хрестики є. Тому там цілі стовпчики, рядочки, там велика площа. У мене там 30, 40, 50 хрестиків, які в одному якомусь навіть 70 хрестиків, які просто не враховуються в загальну кількість. Тому так якось дуже, дуже сумно. Ну, там пише, що 16 тисяч ще лишилося, але я думаю, що там тисяч 14, може 13 лишилося. Бо ну, я 2 дні над роботою посиділа, я повишивала, у мене вишилось майже 1800 хрестиків, тому я думаю, що в мене так нормально так просунулася робота. От я з одного боку хочу її взяти і дошити, а з іншого боку, у мене не так багато таких відпочивалочок, тому якби я і хочу її дошити, і не хочу її дошити, тому Я ще поки думаю, чи буду я її. Просто, щоб з одного боку за 50% активно до фінішу, я вже активно до фінішу жену свої гори, а тут ще це значить, треба буде відкласти гори, а я не хочу відкладати гори. Я їх хочу вишити в першу чергу. Можливо, у мене буде два фініші на рік, один набір, один такий, одна багатоколірка, один набір, не знаю, як воно буде. От, але я сподіваюся, що воно вийде гарно. От. Я ще хочу почати в цьому році одну роботу дуже красиву. От, але коли я її почну, я ще не знаю, тому що ще треба подошивати трохи те, що є, бо і так уже розвела процесів, психую, нервую, а толку ніякого немає від моїх психувань і нервувань. От, власне, про це і хотіла вам з вами поговорити, вам трошки пожалітися, що воно якесь таке виходить. От. І що будемо робити? Що будемо робити? Все дуже просто, що ми будемо робити? Ми будемо вишивати, будемо триматися. Наразі хочу подякувати всім, особливо нашим ЗСУ, за те, що вони нас захищають, і ППО. Хочу подякувати всім, хто ставить вподобайки, пише коментарі. Мені дуже приємно з вами спілкуватися. Пишіть іще, якщо вам цікаво. Пишіть, можливо, про що вам було б цікаво подивитися, які роботи, можливо, вам було б цікаво, щоб я повишивала в першу чергу, більш пріоритетно, ніж інші. От. Та й на тому буду наразі прощатися. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба та до наступного включення. Па-па!